Ну, почати я пропоную з невеликого аутлайну того, про що ми будемо говорити. Якщо дуже коротко його описати, я хочу вам, ну, як економіст, продати ідею бути економістом. Якщо бути ще більш коротшим, я хочу вам пояснити, чому я колись закохався в цю науку, хоча навчався на спеціальності інженерії програмного забезпечення, але зрозумів, що це не для мене, так як економіка – це цікавіше. Я сподіваюся, до кінця лекції я зможу вам пояснити, чому це відбувається. А чому люди взагалі... Підніміть, будь ласка, руки, хто навчався або працює, можливо, десь на економічних спеціальностях. Подивимось, скільки вас. Ага, дві людини, клас. Ну, я думаю, всім решті колись в житті рано чи пізно прийде питання, і ви задумаєтесь, а як взагалі до людей приходить ця ідея стати економістом? Ну, собственно, про це лекція. <clears throat> Не працює. Працює, отлично. Власне, багато хто з вас думає, що економіка виглядає ось так. Ну, це, в принципі, неправильно, так як економіка не має нічого спільного з бухгалтерським обліком. Економіка – це взагалі інша наука. Багато хто з вас також думає, що... <clears throat> Можна воно буде працювати, будь ласка. Багато хто з вас думає, що економіка виглядає приблизно ось так. Ну, тут я вже не буду робити якихось спекуляцій, насправді вона буквально так і виглядає. І, здавалось би, ну, в чому тут мораль? Що це за тема така мораль в економічних політиках? Де її тут знайти? Можливо, мораль десь між синьою і червоною частиною графіку? Не думаю. Можливо, мораль десь в площі під цією странною вигнутою штукою, ніхто не знає, як вона називається. Я теж не думаю, що вона там знаходиться. Може, ми пошукаємо мораль тут, може, вона знаходиться там, де оця площина перетинає тримірну фігуру. Ну, скоріш за все, економіки там також, точніше, моралі там також не знайдеться. А все проблема в тому, що ми шукаємо дуже глибоко всередині однієї теми, а насправді економіка – це дуже широкий спектр різних деталей. І ми насправді досі дивились тільки на одну з їх частин – це мікроекономіка та макроекономіка. Але економіка набагато більш широка наука. Нам просто потрібно звернути свій погляд на оцю частину. І тут не зовсім видно, звісно, зв'язків, але якщо її приблизити, то там буде така маленька частинка, яка називається people. Люди, собственно, ми, обивателі, так називаємо. Власне, в цей момент ми повинні згадати, що економіка – це в першу чергу наука про людей. І вивчає вона економічні відносини між людьми, саме тому це не бухгалтерський облік, вона вивчає соціальні взаємодії. І там, де знаходяться люди, завжди буде проблема моралі, так як люди мають здатність вважати деякі події правильними, а деякі події неправильними. І деякі події правильними, деякі ні. Тут є багато філософів, я так розумію, причому навіть академічних, тому я наперед скажу, щоб ви мене не заклювали. Я мораль тут використовую в дуже обивательському такому, в такій суті. Це буквально знання про те, що є добре, а що є погано. Ну і, власне, людина та мораль. Економічні Відносини між людьми формують стратегії міжсоціальних відносин. І є дуже великі дебати, що ж було перше: економічні відносини чи якась мораль, яка з них випливає, чи навпаки, можливо, моральні зміни в суспільстві змінюють економіку. Ми можемо це прослідкувати на дуже багатьох різних прикладах. Наприклад, ми можемо, звісно, вважати, що рабство в США відмінили через те, що ми просто етично дійшли до того, що зневажати людей – це просто неправильно. Але також не можна відкидати величезний фактор впливу економічний, так як саме таке масоване рабство стало ефективним та популярним тільки тоді, коли до цього були сприятливі економічний environment, не знаю, навколишнє середовище. І при цьому рабство закінчилось рівно в той момент, коли держава зрозуміла, що насправді, похоже, збирати податки набагато більше грошей приносить, чим просто когось змушувати займатися рабською працею. Але в нас є й інші приклади. Наприклад, зараз ми очевидно розуміємо, що для нормального розвитку економіки нам essential, дуже важливо мати доступ до кредитування. Кредит – це, по суті, драйвер сьогочасної економіки, але безліч мусульманських країн, в яких досі сповідують шаріат, ну не досі, а взагалі сповідують шаріат, є багато законів, які забороняють, наприклад, брати кредити. І це звучить вже нелогічно. І в цій ситуації нам здається, що саме мораль є головним драйвером того, що відбувається в економіці. Тому це питання, воно не вирішене. Як, в принципі, багато питань в філософії, тут буде більше питань, ніж відповідей. І почати більш таку глибоку розмову про мораль я би хотів з того, що, в принципі, засновник, так званий, ну, я думаю, всі погодяться з тим, що засновник економічної теорії Адам Сміт, загальнопризнаний, його зазвичай додають в якісь фільми про економістів для того, щоб показати, там, не знаю, як в «Великому куші», можливо, ви бачили фільм, там завжди додають величезну книжку «Багатство народів» Адама Сміта 1776 року, щоб показати, що ця людина точно шарить, вона точно викупає, про що вона говорить, тому що вона читає Адама Сміта. Але проблема в тому, що насправді першочергово Адам Сміт був моральним філософом. Він навчався в університеті Глазго, і перша його книга була теорія of, не пам'ятаю, коротше, моральних почуттів, де він описував, як, власне, економіка має керуватись християнськими принципами. Тому, насправді, економіка з'явилась в руках людини, яка, насправді, думала більшість часу саме про мораль. І зараз ми будемо більш заглиблюватись в те, як на сьогочасний наш стан впливає мораль в економіці. Почнемо з більш легких прикладів і будемо далі намагатись посягнути на щось більш широке. Почнемо з базової ситуації. Уявімо, що ви віддали всю свою економічну суб'єктність якійсь одній людині. Це там великий імператор Ксі, нефритовий стержень, і от він вирішує, що сьогодні ви отримаєте кошка-дівочку.
А завтра ви отримуєте мізкоріз. В принципі, все круто. Але проблема може бути в тому, якщо великий вождь Ксі захоче, що вам вирішить, що вам потрібна протибункерна ракета ГБУ-57, яка пробиває там бункери на 60 метрів і армірований бетон на 20. В цю секунду ви обираєте між, ну, є таке розхожий вислів, обираєте між порохом та маслом. Чи ви будете жити в гарній економічній ситуації, віддаючи свою економічну суб'єктність, чи ви будете жити в захищеній державі, скажімо так. Тому одна із проблем моральних в економіці – це, власне, суб'єктність. Тут ви можете бачити, в принципі, те, що вивчають економісти. Це бізнес-цикл, і тут ви не знайдете ніякої економіки. Тут просто є всі стадії між оптимізмом, ейфорією, тривогою, депресією, панікою і так далі. Також в історії було багато моментів, коли економіка була essential, дуже важливою, критично важливою для того, що відбувається в країні. І прикладом цього є громадська війна в США. Тут ви можете бачити два різні буклети з газети тогочасної, 1860 роки. В цей час ви могли викупити своє місце від призову за $300. На сьогочасні гроші це десь близько 6 тисяч доларів. І це було досить дивне рішення від влади, так як через це почалось дуже багато проблем. Але це також допомагало бізнесменам бути вільними від смерті і далі продовжувати розвивати економіку. Підніміть руку, хто вважає, що можна було б продати своє місце в армії, коли вас призивають. І я так розумію, всі решта проти. І це дуже тяжке питання, так як взагалі-то це посягає на деякі моральні догми, наприклад, про наш долг нашій державі, про те, що ми маємо захищати свої ж сім'ї і так далі. І насправді це було дуже складне рішення в США, так як було дуже багато фраз про те, що це війна багатих, але бійня бідних, так як всі багаті люди могли просто відкупитись. І, власне, держава США, Північні Штати в той час під керівництвом Лінкольна вирішили, що буде кращою ідеєю просто одночасно відкупатись від драфтів за невеличку суму грошей. І такі люди, як, наприклад, Рокфеллер, робили це близько 6-7 разів. А сам Лінкольн в свій час для того, щоб якось стимулювати набір в армію, він не міг бути признаним, так як він президент, плюс він дуже старий. Він сам подав заявку на те, щоб йому знайшли substitution за $300. І наразі Джон Саммерфілд, це людина, яку він наняв, їй було 19 років, тоді вона померла за нього на війні в 20, здається. Йому досі є меморіали в США.
Тому тут ми говоримо про те, що в економіці, в принципі, є проблема купівлі чогось, що не можна оцінити грошима. Тому що ви можете купити таку штуку, як честь, відданість і так далі. Взагалі, в економіці, а конкретно в мікроекономіці, є ще дуже тяжке семантичне таке поняття, називається воно утіль. Хтось чув про те, що таке утіль? Супер, <laughs> дві людини, ті ж економісти, клас. Утіль, щоб ви розуміли, це таке дуже складне метафізичне поняття, воно оцінюється в одиницях, але кожна ця одиниця означає ваше бажання отримати якийсь ресурс і вашу насолоду від нього. І ми не можемо ніяк поміряти цю насолоду, але економісти працюють якось з утілями, і це в математичних моделях досить навіть круто працює. І, власне, зараз ми будемо переходити до саме економічних політик, які зустрічаються в такому полісі-мейкінгу на державному рівні, в яких відбуваються, де є процес законотворчості якоїсь, і вона направлена на те, щоб змінити економічну ситуацію. І економісти приймають моральне рішення про те, що буде правильним, що буде неправильним в різні моменти. І це називається починкою, так скажемо, зламів ринку. Але насправді, якщо ми подивимося про те, подумаємо про те, що таке злами ринку, ми зрозуміємо, що злам – це якась дуже дивна структура, бо взагалі-то на ринку зламів не буває. Економіка просто якось рухається туди-сюди, є якийсь попит, є якась пропозиція, ми всі залишаємося в якійсь одній точці і можемо стояти в ній дуже довго. Але економісти вважають, що деякі з таких точок є неефективними або неморальними. Через це вони вводять деякі зміни в законодавство, щоб їх змінити. І, власне, далі будуть приклади цього. І першим прикладом я б хотів сказати про проблему принципала агента. Власне, в чому вона состоїть? Є люди, які вкладають гроші в якусь компанію, наприклад, інвестори. І у них є свій інтерес – це отримати найбільше прибутку. Вони наймають якогось CEO-менеджера чи просто там верхушку менеджмента, і цей менеджмент має працювати на їх інтереси. Але у менеджмента є також свої інтереси, це також особа, яка має деякі повноваження. І ефективність менеджменту визначається не прибутком інвесторів, а, наприклад, кількістю персоналу чи кількістю збутої продукції. Тому ми можемо часто бачити ситуації, коли топ-менеджери просто розширюють штат, зменшують, наприклад, ціну за товар, але збільшують його об'єми. В ітогі ми бачимо ситуацію, в якій інвестори не отримують екстра прибутку, вони залишаються в тій же позиції, але при цьому менеджер отримує свої бенефіти в вигляді резюме, щоб на наступній роботі бути ще більш привлекательним для наступних людей, які будуть його наймати. І це фікситься за допомогою золотих парашутів, це фікситься за допомогою того, що менеджери отримують зарплату в відсотках від прибутку інвесторів і так далі. Бо загалом економісти вважають, що це неефективна рівновага. Так не має бути, це неморальна поведінка, так як все-таки ви маєте працювати в інтересах людей, які надають вам кошти і ресурси.
Другою проблемою може бути проблема інсайдерів-аутсайдерів, майже те ж саме, але тут більше про робоче місце. Є люди, які вже працюють на якійсь роботі, і є люди, які чекають вакансію. Люди, які чекають вакансію, готові дуже часто отримувати менше. І через це, розуміючи цей тиск всередині компанії через якихось працівників ззовні, всередині компанії працівники вставляють просто палки в колеса для найму, так як влаштовують якусь внутрішню дуже незрозумілу корпоративну культуру, в яку дуже складно влитись, якось намагаються наголосити на своїй важливості, на своїй незмінності. І це також є проблемою для економістів, так як взагалі це неморально, так як все-таки на робочу позицію мають подаватись рівномірно по правам і ті, і ті, так як вони, по суті, знаходяться в однакових умовах. Іншою проблемою може бути, ну це не проблема, це не злам ринку як таковий, але це біхевіористична економіка як термін. Це та частина економіки, яка вивчає психологію людини. Вона дуже широко використовується. Зараз я вам покажу короткий приклад. Він найбільш заїжджений, о, тут майже нічого не видно, але просто будете слухати, про що я кажу. В 1999 рік в Амстердамі в туалеті в одному із аеропортів є дуже велика проблема. Він дуже брудний. Там постійно, вибачте на слові, не попадають в туалет. І вони думають, що ж з цим зробити такого, щоб не змушувати людей, бо ви ж не можете поставити камери в туалети умовно. І вони вигадують дуже просте, канонічне на потім, як уже виявилось, рішення. Просто намалювати муху всередині унітазу. І я думаю, чоловіча частина аудиторії точно зрозуміє, про що зараз піде мова. Кількість бруду в туалетах зменшилась близько на 40-50%, а оплата працівників, які прибирають в цьому аеропорту, через рік уже зменшилась на 80%, бо в них просто не було ніякої потреби. І це стало класичним канонічним прикладом теорії підштовхування в економіці, коли у вас, вона ще має таке кодову назву, лібертаріанський патерналізм. У вас не забирають свободу, ви все ще можете робити те, що ви захочете, ви все ще можете не попадати в туалет, але вас так підштовхують, щоб вам подобалось це, щоб вам подобалось попадати, щоб вам подобалась та ситуація, в якій вас просять опинитись. Тому це умовно не посягає на свободу, але тут є деяка проблема. Держава вкладає кошти для того, щоб розвивати такі програми і влаштовувати їх, наприклад, в США, для того, щоб ви обирали оплату пенсії, поки працюєте, щоб ви не забрали собі гроші в карман. І буквально держава, скоріше за все, дивиться на нас, як ось на таких людей, які просто не знають, що робити зі своїми ресурсами, яких треба підштовхнути, пояснити, що є правильним. Тому це також моральна дилема, адже ми ж то відчуваємо, що ми знаємо, що ми робимо. А економісти інколи думають, що все-таки ми десь не праві. Наступною проблемою буде екстерналія. Я пробіжусь тут швидко. Це просто незаслужено отримані або недоотримані ресурси. Уявімо, що ви вчений, ви вигадали якусь нову суперкруту штуку, і ця суперкрута штука приносить прибуток всій країні в величезних масштабах.
І вам ніхто за це нічого не заплатить, скоріш за все. Її просто використають, ви покращите економіку, ви створите купу прибутку, але ви нічого не отримаєте в свій карман, через це це так звана позитивна екстерналія. Держава буде намагатись виправити цю нерівноважну ситуацію шляхом того, що виплатить вам якісь додаткові кошти за наукові досягнення чи щось типу того. Також і негативні екстерналії, коли ви, наприклад, заводом забруднюєте воду, в якій хтось ловить рибу. І ви вроді працюєте, ні за що додаткові податки не платите, але людина, яка працює поруч з вами, вона втрачає прибуток на рибі. І через це створюють негативні екстерналії, наприклад, податки на викиди, для того, щоб збалансувати цю ситуацію, щоб ваш негативний вплив на економіку був все-таки врівноваженим з вашими прибутками. Проблема інформації, дуже коротко, проблема інформації – це ситуація, в якій покупець просто не може ефективно оцінити те, з чим він працює. Не може ефективно, наприклад, найчастіший приклад, оцінити якість освіти. Дуже складно зрозуміти якість освіти, поки ви ще не освічена людина. Через це держава створює деякі механізми, і економісти створюють механізми для того, щоб надавати більше інформації, змушувати представників послуг і товарів надавати якомога більше інформації своєму потребителю. Так як, ну, в житті це не так легко працює. Ти не можеш просто цьому котику сказати: чел, просто переверни книжку і все буде понятно. Тут доводиться створювати якісь більш гнучкі механізми. Упс. Проблема неефективних рівноваг – це проблема, в якій вроді би економіка в правильному місці, вона виробляє стільки, скільки потрібно, і от люди купують стільки, скільки потрібно, але ви можете більше, ви можете краще. Якщо трошки перерозподілити ресурси, може бути ще краще. Це дуже часто помітно в ситуаціях, коли є shortage, дефіцит якихось продуктів, і коли є навпаки surplus, переізбиток якихось продуктів. Економічні політики намагаються урегулювати це так, щоб все-таки все производство воно працювало по максимуму, наскільки це можливо. Проблема безбілетника – це факт того, що якщо ви маєте якесь соціальне благо, наприклад, оплату в маршрутці, і ніхто не контролює його, або ви, наприклад, скидаєтесь всі разом для того, щоб викопати величезне озеро, наприклад, у себе десь в загородньому будинку. Ви копаєте це озеро, і ви всі домовляєтесь. Сьогодні кожна людина із села там, чи з нашого району прийде і копне там 3-4 рази. Якщо ви знаєте, що це будуть робити всі в вашому районі, скоріше за все, ви маєте деякий стимул не прийти. Так як вас ніхто не проконтролює, але озеро ви все одно отримаєте, вас не зможуть просто виключити з користування цим озером. Тому створюється проблема безбілетника, яку також потрібно якимось чином контролювати. Економісти створюють багато політик, які морально викривляють назад цей от фактор. Монополізація, тут, я думаю, всім все зрозуміло. Просто неетично на ринку вважається бути занадто сильним. Тут, я думаю, опису сильного не треба.
Транзакційні витрати – це проблема на ринку, коли ми взагалі-то люди, ми вивчаємо людей, і бізнеси, коли укладають якісь договори, вони завжди розуміють, що їх можуть просто кинути. Буквально просто кинути і не йти по умовам контракту. І через це з'являються такі штуки, як транзакційні витрати, які викривляють ринок, так як дуже багато коштів іде на таких людей, як юристи, суди і так далі, для того, щоб точно унеможливити зіпсування контрактів. Так, що, власне, далі? Я от вам це все розказав, багато прикладів накидав, наскільки міг коротко. І що з цим далі робити? От в якому ми стані знаходимося в плані от моральної філософії? Навіщо вона взагалі нам потрібна в економіці? Ну, по-перше, так як зараз неокласична доба продукує дуже багато нових конструкцій наших взаємовідносин, на це утворюються деякі відповіді. Одні з такої, найпопулярніша, напевно, зараз в світі така моральна відповідь на те, що продукує ринок, є 17 цілей сталого розвитку. Це програма, яка заточена на те, щоб кожна країна, яка під неї підписується, робила деякі дії в сторону покращення харчування, освіти, для того, щоб діти були в безпеці, для того, щоб не було війн, щоб вода була чистою, енергія не перевикористовувалася і так далі. Це ж суто моральні зміни, які не впливають на саму економіку напряму, але економісти зрозуміли в якийсь момент, що ми вже досить ситі та багаті, і все, що нам потрібно далі, це змінити кон'юнктуру, щоб ми почали думати про наш well-being, скажімо так. І що ще далі? Ну, тут нічого не видно, скажу <laughs> так. Тут пошуковик в Google Scholar, це найбільша, напевно, мережа академічних статей. Зверху є Moral Philosophy and Economics. Знизу Gender Studies. Я їх туди вписав просто як дуже популярний зараз напрямок науки. Якби тут було видно, ви б побачили, що загалом на цей момент написано близько 4 мільйонів статей про моральну філософію та економіку і близько 5 мільйонів статей про гендер. І це дуже круті цифри, можна з ними працювати, це дуже хороша новина, так як всього лише 1 мільйон недостачі в академічних статтях, це досить мало. І виходить, що моральна філософія є досить сильною течією науки, але є деяка проблема. Якщо ми, ну ви її зараз не побачите, але якщо ми відсортуємо ці дані, наприклад, з 2020 року, то ми побачимо, що Gender Studies вивчились за цей момент, за ці останні 3 роки, в кількості мільйона, а моральна філософія в кількості 30 тисяч. І ми можемо зрозуміти, що вся моральна філософія вивчена була дуже давно. Зараз нею не користуються. І цьому є дуже чітке пояснення. Всі науки на даний момент намагаються стати математиками. Всі науки стараються бути схожими на математику, набирають якусь доказову базу із цифр, значень, табличок і так далі.
І моральна філософія вже не потребує, вона не потрібна просто компаніям і державі. Якщо ви попросите у якогось великого research-центру типу КСЄ, там, не знаю, зробити якийсь research економічний, останнє, що вони будуть робити, це писати трактат про моральну філософію на ринку. Перше, що вони зроблять, 1000 Excel-табличок, де буде все описано в цифрах, в схемах і мемах, так скажемо. І тут ми повертаємось до нашого питання, а що ж все-таки було першим? Мораль чи економічний стан? Бо взагалі-то економіка почала так вивчатись недавно. Економіку писали як моральну науку ще 15-20 років тому. І як не дивно, це дуже чітко співпадає з революцією, ну, Production Revolution, і ще одна, були там парові двигуни і так далі. Але якраз плюс-мінус на цей час, коли економіка перетворилась в математику, сталася Production Revolution, яка називається Big Data. І тут ми опиняємося знову в цьому кільці, чи це етика научна, вона пішла в сторону даних і цифр, і через це змістила наш такий повсякденний стан, в якому Big Data стало нормою, чи навпаки, з'явились Big Data як розвиток технологій, і через це економіка втратила свій сенс як моральна наука. Але все-таки я б не хотів на цьому її, так сказати, я не хочу поставити хрест на моралі в економіці, так як вона все-таки важлива. І важлива вона через те, що я обіцяв, що я постараюсь вам пояснити, чому я її люблю, чому я закохався в економіку. І, власне, якщо ви подумаєте, що відрізняє вас, коли ви дивитесь на економіку або на математику, вибирати щось одне чи інше. Якщо, по суті, і те, і те цифри. Дуже багато чого. Тому що саме цей слайд, наприклад, з тим, що Big Data Revolution зробив shift в науці повсякденній, саме ці розуміння економічних процесів дозволяють нам краще тримати руку на пульсі того, що відбувається зараз в світі. І економіка є дуже крутою лінзою, через яку можна вивчати і просто споглядати на деякі процеси. Вона нам дає щось, що не дає просто філософія, вона нам дає суспільну науку про те, як люди обмінюються ресурсами, але на основі цього ми можемо робити високі, великі висновки. Ось. Ну і перед тим, як закінчити, насправді, я би хотів попросити вас, на ваших буклетах, квитках є одне з посилань. Це посилання ми разом з нашою організацією збираємо, разом ще з благодійною організацією «Діти героїв» кошти, щоб подарувати дітям, які залишились без батьків через війну, або просто дітям-сиротам, подарунки на Новий рік. Тому якщо ви будете... Я буду радий, якщо кожен з вас зможе нам допомогти в цьому, тому що, ну, у мене, наприклад, один з батьків полонений. Я думаю, багато людей, які знаходяться тут, є якісь втрати в сім'ї або щось типу того, але ми вже всі дорослі, ми самі можемо зробити собі своє майбутнє і зробити собі свято. Але ці діти, вони потребують нашої допомоги, тому дякую вам. Ну і також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Я думаю, це наш перший івент, але далі буде більше та краще. Можливо, колись будь-хто з вас може прочитати тут лекцію, так як ми, в принципі, прогнозуємо, що це наш план.
Ну і закінчити я б хотів просто красивою фразою. Вона повсюду, коли шукаєш ринкову мораль якусь, вспливає, але я досі не розумію, звідки вона, бо вона буквально на кожному сайті цитується, але я так і не зрозумів її сорса. І звучить вона так приблизно. Ринки не виживають лише завдяки ринковим силам, вони залежать від поваги до людей, яких стосуються наші рішення. Втративши це, ми втратимо не лише гроші та робочі місця, але й щось важливіше – свободу, довіру та порядність. Речі, які мають цінність, а не ціну. Дякую.